Друзі, привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Продовжую я огляд груш. Ось така краса, таке асорті. Сьогодні буде на огляді осінній сорт груші Платонівська. Це українська селекція. Ось я покажу, яка це краса, який розмір, ну ось приблизно яка вона в руці. Грам 300, я думаю, не менш. Ось інша, щоб ніхто не сумнівався. Ось така бомбезна груша. Ну, я не знаю, по смаковим якостям з нею може порівнятися хіба що. Хіба що ось вижниця по смаковим якостям. Ну і Конкорд, напевно. Хоча Платонівська, вона по розмірам і по цукру, напевно, на першому місці. Зараз виберу стиглішу. Яка в нас тут оця ніби стигліша. Ось подивіться, ну це просто я не знаю. Так як будеш ходити під грушею, вітер повіє, так дасть по голові, що шишка добра буде. Так, розрізаємо. Грушка середнього сроку достигання. О, мацерація вже пішла, так. Тобто вона вже навіть трішки перестигла. Ну, з іншого боку, вона набрала максимум цукру. Тому, я думаю, цукор буде зашкалювати. Зараз одну хвилинку. Візьму апарат, витисну сюди трішки соку. І дуже цікаво мені, скільки ж на даний час соку, тому що соку дуже багато. Уже вона практично закінчується, ми її спожили, з'їли на сьогодні. Це вже так залишок залишився, тому що це грушка. Ого! Друзі, 18 брікс. Дуже солодка грушка. Ну, смак просто безподобний. Смачніша і за Конкорд. Ось Конкорд. Смачніша за Ноябрьську. Смачніша за курортницю. І смачніша за ХЗЧ. Тобто ця грушка вибивається беззаперечно в лідери, як по своєму розміру, так і по смаку. Ну, звичайно, що ось Конкорд, курортниця, звичайно, вони, товарність у них вища, я б сказав, тому що присутній рум'янець. На Платонівську рум'янця нема, але такий жовтий, оранжевий, навіть привабливий зовнішній вигляд. Дуже красива, дуже смачна.